Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 24 по 30 липня для водоліїв. Давайте подивимось, водолії, яким же для вас буде цей тиждень, в якій атмосфері пройде цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І так, водолії, початок тижня, середина тижня, наприкінці тижня, яка буде атмосфера, сфера роботи, фінансів, особисте життя, здоров'я, застереження на тиждень та порада. І так, водолії. Ну, початок тижня у вас розпочинається з роботи, ви будете всі в роботі. Да? Незважаючи на те, працюєте, ви не працюєте, але справ у вас буде багато, тому ви будете якби зайняті, да, зайнятість така у вас. Можливо, хтось буде якісь і нові навики, да, засвоювати, можливо, якесь і навчання, практика. Тому ось такий початок тижня. Середина тижня дасть вам якийсь шанс, тому зверніть увагу, можливо, буде якийсь такий, да, випадати успішний, да, шанс в вашому житті, тому не упустіть його, да, звертайте на всі якби пропозиції, знаки, да, що вам будуть пропонувати, це хороший шанс, да, якби, який принесе якийсь, да, результат свій. Тому, а можливо, хтось ще з водоліїв отримує подарунки, тому це теж карта якби подарунків. Можливо, хтось якусь і пропозицію отримає, да, тому варто прийняти цю пропозицію, вона якби, да, хороша. А наприкінці тижня карта така сімейна, більше водолії якби будуть приділяти час сім'ї, да, можливо, діткам. Якщо ви жінка, то, звичайно, <laughs> наприкінці тижня варто, да, приділити увагу собі, тому що ця карта говорить, да, карта імператриці, що я така, да, гарна, чудова, і потрібно приділити собі час, можливо, там зробити зачіску, да, якісь процедури. Тому те, що приносить вам задоволення, те, що подобається вам, тому от, да, жінки, дівчата, водолії, да, проведіть час з задоволенням для себе наприкінці тижня. В сфері роботи тут карта стабільності. Все у вас як до цього часу було, так і буде якби і надалі.
Тому без змін тут. І якщо і ви не працюєте, то теж у вас якби все, ці буденні справи стабільно, як і раніше, до цього часу, так і на цьому тижні буде все продовжуватись. В плані фінансів тут, можливо, <laughs> да, з однієї сторони фінанси тут говорить, да, що ви будете якось несерйозно, да, відноситись до своїх фінансів, можливо, якісь, да, такі необдумані витрати. Тому ось таке. Можливо, у вас якісь знайдуться нові, якби, нові сфери доходу тут ідуть. Якби, можливо, у вас буде дохід з інших, да, сфер, можливо, якихось нових сфер, додатковий заробіток, тому теж як варіант. У кого є дітки, сім'я, можливо, тут якісь, да, такі значні витрати на діток на цьому тижні теж потрібно буде зробити, теж як варіант. Ось так. Ну, ось така ситуація у вас в фінансовій сфері. В особистому житті вам хтось зробить боляче. Да, тут водолії, да, на цьому тижні у вас карта нехороша випадає. Да, якщо у вас є партнер, то, звичайно, щось він вас розчарує, зробить боляче, якась болюча ситуація буде на цьому тижні. Якщо у вас немає стосунків, то, скоріш за все, що у вас попередні стосунки були складними, негативними, і на даний момент вам ще, да, настільки боляче, що ви і не хочете, да, ще знайомитись з кимось, да, заводити нові стосунки, у вас ще біль від попередніх якби, відносин. Так, сфера здоров'я, тут все чудово, але, можливо, тут, якщо і у вас є якісь ускладнення, да, якісь проблеми зі здоров'ям, то, звичайно, карта говорить, що все буде чудово, ви вилікуєтесь, да, підете якби на поправку, все буде чудово. Ну, це ж і карта, можливо, якась інформації, то, можливо, по здоров'ю вам потрібно буде, да, чи проконсультуватися, чи, да, якусь отримати інформацію щодо свого здоров'я. Ну, так, теж як варіант. Але ця карта не несе такого, якби, сильного негативу, тому ось так. Карта попередження тут з однієї, ця карта, да, якби про будування планів на майбутнє, да, якихось перспективів. Але вона попереджає навпаки, да, якби застереження, що не будуйте заздалегідь багато, да, далеко, да, свої там мрії, плани, да, потрібно жити зараз і тут, да, не живіть якби майбутнім і далеким, що ще до нього, да, якби, потрібно час. Да, якби ось така. І, можливо, тут ще хто відправляється в дорогу, то якби застереження, обережно будьте в дорозі, якби теж як ось так. Тому ось така ситуація. Так, давайте. А тепер карта порада. <laughs> Тут теж, да, якби карта порада, да, якби не дуже хороша, але да, якби говорить, що якщо є якісь обов'язки, які ви повинні виконувати, ви повинні ці обов'язки взяти і виконувати, і тягнути все якби на своїй спині, не розраховувати на чиюсь підтримку, на те, що за вас хтось щось зробить, а все.